У п'ятикласників Сумської школи номер 9 за розкладом розпочинається урок. У ролі вчителів – інспектори прикордонної служби.
Сьогодні, у цей святковий день, коли вся Україна відзначає День захисника України, аби для дітей провести майстер-клас щодо поводження із вибухонебезпечними предметами.
Для дітей заняття провели наші воїни зі спеціальним гостем – собакою Гуфі.
Сьогоднішній захід буде проводитися для дітей середньої ланки. Це пробне, скажімо, таке заняття, тому що я ж говорю, що саме законодавство змінилося так, і ми будемо апробовувати, скажімо, наш клас безпеки саме сьогодні.
Сьогодні були відпрацьовані заходи для подальшого збереження життя наших дітей, наших школярів, щоб убезпечити від того, щоб під час такого важкого нашого стану вони залишалися живими, здоровими, не чіпали вибухові предмети, які небезпечні, які несуть якусь небезпеку, і змогли про це повідомити відповідні органи або батьки.
Учням не тільки розповіли про правила безпеки, а й продемонстрували роботу Гуфі. Учні сховали магазин з патронами, а маленький помічник зміг його знайти менш ніж за хвилину.
Багато всього є ще розповісти, це наше майбутнє покоління, і тому для них це головне. Давайте будемо справді чесними, коли березень, лютий йшли ракети, обстріли по місту Суми, то дітям повинно було пояснювати, де ховатися, під якими стінами, і взагалі, яка їхня дія, тому що найбільшість з них почала це паніка, це все. Для них це треба зараз в наш час, якби, щоб воно зникало.
Після заходу учні подарували воїнам смаколики, обереги та теплі речі. Для Гуфі теж підготували подарунок – 10 кілограмів корму. Учні вдячні захисникам за проведений майстер-клас та бажають їм перемог.
Наш учнівський, батьківський колектив, а також педагогічний, щиро вітаємо всіх військових. І головне, бажаємо янгола-охоронця, щоб він завжди був з ними. І ми віримо і впевнені в тому, що перемога за нами.
Я дякую за таку важливу інформацію, яку сьогодні розповіли нам військові, особливо під час війни про мінну безпеку. Дякую їм.
Я бажаю їм гарних, гарних днів і щоб вони були завжди здорові і у них було дуже багато енергії.
Дякую, що наші вояки приїхали. Я хочу їм пожелати щастя, добра і щоб вони скоріше приїжджали до нас.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.